Так, Мілка лежала. Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі. А я їй, що я їй несу? А я їй несу комбікорм. От в такому 20-літровому відрі несу їй концентрати, комбікорм, кормосуміш, як хто називає. На, дівчинка моя. Щоб додому не забирати. Травичка ще маленька. Але ж вона хоче подруга пастись. Ну, я по півдня цілий день не тримаю на випасі. Зараз з'їсть. Там Оскар. Їж, їж, моя дівчинка, їж. З приводу комбікорму концентратів. Чи давати, коли корова пасеться? Друзі, ну я даю, я вважаю, що треба на літр молока давати. Навіть коли гарна травичка вже виросте, травостій, все одно якби треба давати. Ну, може, трошки пізніше перейду за два рази. Ну, не хочу я за два рази давати дуже багато. То однократна пайка у мене десь, ну, в районі майже 3 кілограми. Десь 2800, отак от. Мілка, ну ти розкидаєш. Давай, їж. Жуй над відром. Не розкидай. Додому воно в ясла падає. І, в принципі, таким чином просто можна гарно тримати надої молока. Трава, не трава, переходи оці всі. Якщо це все робити поступово, то корівка не буде збавляти молочка. Тому що якби хочеться потримати якомога довше, як от 30 корова літрів десь дає молочка, наприклад. Може в кого більше, може в кого менше, дивлячись, яка коровка. Ну, у мене дворазове доїння, тому 30 більше її не треба, чесно кажучи. Від відносно простої коровки невеличких розмірів моя Мілка. Десь, може, в районі 500 кілограмів, ну не більше. Вона невисока на зріст. Да, дівчинка? Ну, ми її заберемо через пару годинок додому на сіно, може в загончик загоню. Хай попасеться, полежить, повигрівається на сонечку. Ну і вітамінчики. Я все одно вітамінчики додаю до раціону, кальцій додаю до раціону обов'язково весь випас. Ну, коротше, влітку я тільки, може, зменшую самих вітамінів. Ну, так званого преміксу, вітаміни, мінерали, амінокислотну добавку. Може, трошки менше даю, ніж взимку. Взимку більше. Взимку корівка стоїть в сарайчику.
Сонця не бачить, вітаміну Д немає, вітаміну А теж, А, Д, Е, де їх брати, ці вітаміни, самі такі головні. На випасі то корівка може вітамін А, та й Е, та й Д отримує більш-менш, так сказати, щось отримує на випасі, то краще, ніж коли вона взимку стоїть в сараї. Тому, якби, якщо хочете тримати багато молока, щоб корівка давала стабільно довго, наприклад, якомога довше 30 літрів, потім якомога довше 25-27 літрів, і потім біля запуску двадцяточку, а може й навіть 22 літри, трошки більше 20, дивлячись, яка корова. Іти, наприклад, в запуск починати з 20 літрів, то це якби вся лактація у корови вийде по високій-високій продуктивності, так сказати. Тому я придержуюсь тому, може, хтось скаже правильно, неправильно. Чесно, то, друзі, ваша думка. Хтось вважає, що от пішла корова на траву на випас, і цього їй абсолютно достатньо. Ну, я вважаю, недостатньо. На фермах круглий рік коровам дають концентрати, сінаж, сіно, соломку в раціон туди домішують, в оцей монокорм, так сказати, стабільний. І завжди він, ну як завжди, поживний по лактації. Якщо корівка йде на сухостій, звичайно, у неї раціон міняється, то все зрозуміло. Так само і вдома. І якби корова була зараз влітку в запуску, звичайно, вона б там на день отримувала всього 2-3 кілограми висівок, навіть не меленого зерна, а висівки. А як корова на піку лактації, наша мілка 2 місяці тільки після розстелу, тому ми 2 місяці, чи буде тільки 2 місяці. Ну, коротше, відео є на каналі, коли вона розстелилась, я вже заплутався в цих <laughs> днях і датах, роботи багато. То нічні зміни на роботі, то днівні, то роботи вдома багато. Коротше кажучи, на піку лактації, тому тримаємо якби насиченість, поживність корму. Соєва макуха дуже добре. Понятно, кажуть, шкідливо, білок, соєва макуха і так далі. Друзі, якщо воно все може бути шкідливо, і дерть може бути шкідливо, і висівки, обгодувати можна абсолютно всім, що тільки можна. Тому якби треба з розумом годувати, не обгодовувати білковим кормом, додавати його поступово в раціон. Жуйна тварина — це якби не свиня, що ви бухнули дуже багато, і на цьому все.
Тому, друзі, ось такі справи. Даю десь розрахунку 300 грамів на літр молока. Наприклад, 30 літрів, 9 кілограмів за 3 рази комбікорму я маю корові своїй згодувати. Я вважаю так. Хтось рахує і вважає, що більше треба комбікорму. Ну, я бачу, що більше не треба. Це, знову ж повторюсь вам, корова — це не свиня. Має їсти якісне сіно, має їсти випас, якщо випас, пастись. Більше 300 грамів я якби не ризикну давати. Це дуже великий об'єм корму, який треба згодувати корові. Тому якби отакі от справи. Якщо корівка буде худнути, наприклад, якщо цього мало їй по корму там 300 грамів на літр молока, то, наприклад, корова буде давати 20 літрів. Поживність я трошки уберу соєвої макухи, але ж все одно, наприклад, їй буду давати кілограмчиків 7-8 комбікорму, концентратів. <clears throat> Ну, таким чином, знаєте, щоб коли, наприклад, в пік я даю трошки менше і їй десь там не вистачає, то я потім довше подаю, щоб вона восстановилась і запущу її на більший, якби не на 2 місяці, а днів на 5, на 60, на 70, щоб вона в запуску побула, щоб 60 законних, навіть трошки більше. Щоб уже з останнього доїння, наприклад, уже 2 місяці запуску у корови почалось. Не тільки почав запускати, а, наприклад, уже молоко перегоріло декілька днів. І тільки з цього дня вона ще 2 місяці буде в запуску, наприклад. Я отак рахую. Треба пожаліти, треба дати відпочити. Коротше, отакі справи. Я якби годую так. Вітамінки теж в раціоні, кальцій постійно. І таким чином підтримую стан. В принципі, 2 місяці стабільно багатенько молочка дає. Але ж не схудла. Нормальний стан у корови. Вгодованість, я вважаю, що просто шикарна. Вим'я теж не скажу, що воно здоровенне. Зараз в 7 ранку дойка закінчилась. Зараз десь пів на першу дня, 12:30. В принципі, нормальне вим'я. В обід нічого з вимені не тече, навіть ввечері нічого не тече. Поки я не візьмусь за вим'я, не почну його мити, тільки тоді воно наливається ще більшим, щоб доїти. Тому оцей от бред, що капає молоко з вимені, значить, я вважаю, що були 3 різні корови, які я починав різко після трьохразової дойки у других людей доїти двічі.
То можу сказати, що то бред, що от молоко капає, і були і м'якенькі корови. В ростел треба ввести по концентратам добре, щоб вона наперла вим'я собі. І з самого першого дня ростелу, ну, перший день, може, як теляті, можна 3 рази потрошечку здоїти, тільки теляті, може трошки більше. Ну, головне, якщо молочна корова, я придержуюсь половину не видоюю. Відсотків 40 молочка, 50 залишається у вимені. Може, тільки теляті, то є мало, ну, то є важкувато може бути корові, дивлюсь, то вже індивідуально. А от видоюю все уже там з другого дня, і то на другий день може відсотків 20 молозива залишається в вимені. Теж не прямо все видоюю. Тому, друзі, вважаю, що... А, і ще ж я оце ж не доказав, чому капає молоко, не доносить корова, дворазове доїння. Дайте корові 2 місяці відпочити гарно. Годуйте вітамінками, кальцієм. Всю лактацію до цього. Ну, кальцій, звісно, в сухостій не треба давати. Вітамінно-мінеральну амінокислотну добавку весь запуск даєте, додаєте, а кальцій, фосфор не треба. Сіна вона там візьме собі скільки треба. І на отелу такий от поживненький корм. Кілограмчика 4, навіть 5, моя от мілочка з'їдала. Вона гарно налила вим'я, було прям капець <laughs> налите дуже сильно. Тому якби отакі от справи. Потім вона розстелилась, з першого дня там три рази я там потрошку теляті, бо теличка маленька, перше поїння погано попила. Я потім пішов годинки через 4, теж їй трошки взяв молозива. Потім таки напоїв, ну, від теля ще залежить. І не завжди вийде там, наприклад, двічі поїти теля. Можна десь з тиждень попоїти його 3 рази, поки воно маленьке, поганенько десь п'є. А потім можна таку ж норму, яку ви там даєте, 8 літрів на добу, за 2 рази споювати і перейти на дворазову випойку, так сказати. Тому, друзі, о, вже вчиться пастись. Тому, друзі, отакі от справи. І кальцій після розстелу і не буде, тому що в деяких випадках у корови капає молоко з дійок, недержання молока. І в сухостій таке буває, і коли корова лактує, це ще зачасту буває через дефіцит кальцію, фосфору. Давайте отакі добавки. Кальцій, фосфор. Теж старайтесь давати, годувати корівок.
І в принципі, має все наладитись. Корівка має все одно вим'ячко сформувати на той об'єм, який вона може давати, так сказати. І можна любу коровку, я впевнений, що доїти двічі. Просто трошки поміняти підхід до цього всього. Ну, коротше, яка людина хоче зрозуміти, то зрозуміє обов'язково це все. Обов'язково. Так сказати, бо зараз інтернет, зараз чат GPT є і штучний інтелект. Любе запитання задаєте, і відповідь ви отримуєте. Тому, хто хоче зрозуміти, він для себе щось зрозуміє. Я ж нікого не вчу, я просто ділюсь тим, як я роблю. В принципі, ось таким от чином я працюю. Да, Оскар, отакий ти красень став. Такий красавчик, ну вчиться вже пастись. Да, дружбан? О, такий ти дружбан. Так, мілочку нагодували. Підемо додому. Всім, друзі, успіхів, миру, здоров'я, добра та всього найкращого. До побачення, друзі. На все добре. Пишіть коментарі. Підписуйтесь та ставте лайки.